Вітаю, шановні слухачі! І сьогодні тема подкасту «Самодостатність Бога. В нього завжди все добре». Написано в Божому Слові: бо від нього і через нього, і для нього усе. Йому слава навіки. Амінь. Римлян 11:36. Сьогодні я запрошую тебе замислитись над тим, ким є Бог. Не тільки ким Він є для нас, а ким Він є сам по собі. Один з найглибших аспектів його природи – самодостатність. Що це означає? Це означає, що Бог не має жодної потреби. У нього ніколи нічого не бракує. Він не залежить від створеного світу. Бог не створив людину через брак любові чи через те, що йому було нудно. Ні. Увесь Всесвіт не додає до нього жодної величі. Він не стає більшим, бо його прославляють, і не меншим, коли його зневажають. Бог – джерело всього, але не залежний ні від чого. Іноді нам хочеться думати, що Бог потребує нас. Нам приємно думати, що ми йому дуже потрібні. Але істина в тому, що ми потрібні Богові не тому, що Він не може без нас, а тому, що Він обрав нас любити. Різниця колосальна. Бог існував в повноті радості, любові і слави ще до створення світу. У взаєминах Отця, Сина і Святого Духа повна гармонія. Це не порожнеча, яку треба було чимось заповнити. Це надлишок, з якого і зродилось усе інше. Людина ж – створіння залежне. А тепер погляньмо на людину. Без води – кілька днів, без повітря – кілька хвилин, без любові – серце холоне, без надії гасне дух, без Бога немає життя.